Що можна зробити на ваших стінах, попередньо їх не шпаклювати? Дивіться, е, декоративна штукатурка Marmorin е, наноситься в один шар одразу на машинну штукатурку. Повністю матова, однорідна, з таким ось малюночком мінімальним. Наноситься в один шар одразу на машинну штукатурку. Наноситься дуже легко, виглядає дуже кльово. Це е, спальня хлопчика в сірому такому кольорі. Тут у нас буде взагалі в синьому кольорі цей кут з підсвіткою. Далі вам покажу майстер спальня в більш таких пастельних тонах. Подивіться, просто однорідна текстура. Повністю матова. Це акцентна стіна, більш темніше. Основний колір ви бачите світлий. І акцентна така більш кофейна. Marmorin Зара, декоративна штукатурка від Imagine Decor. Дуже приємно на дотик. Всі стіни покриваються віском. Стіни можна мити, реставрувати. Якщо ви відходите буквально два-три шаги назад, ви практично малюнка не бачите. Просто однорідна матова така монолітна кімната. І стіни ви, ви, повторюся, не шпаклюєте зовсім. Тому зберігайте.